В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. В студії з вами, як завжди, я, Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні двадцять четверте листопада, саме цього дня народилися такі відомі українські патріоти, як французька художниця і письменниця українського походження Марія Башкирцева, музикант і диригент Андрій Рачинський та співак Юрко Юрченко. Вшановується пам'ять видатного історика і громадського діяча, голови Української Центральної Ради Михайла Грушевського. А в народному календарі Федот Студит. І люди кажуть, починаючи з Федота Студита, зима стає сердита. Житомирщина продовжує оговтуватися від наслідків масштабної стихії, яка минулого тижня знеструмила в області понад шістсот населених пунктів. Протягом вихідних сто п'ятдесят ремонтних бригад, енергетиків та інших фахівців стійко продовжували за складних умов відновлювати енергопостачання в селах Житомирського, Ємільчинського, Володарсько-Волинського та інших районів області. Це питання перебуває на особистому контролі голови обласної державної адміністрації Сергія Машковського. За останніми даними, сьогодні вранці без світла залишилися ще шістдесят три населені пункти. Свіжі подробиці у наших найближчих випусках новин. Минулої суботи Житомирщина разом з усією Україною відзначила пам'ять жертв страшного голодомору, який забрав мільйони людських життів. В Житомирі з цього приводу біля пам'ятника сумуючому Янголу відбулася акція «Запали свічку». Разом із громадою була і наша знімальна група.
Сьогоднішнє зібрання громади у людних і пам'ятних місцях – це заклик згадати десятки тисяч українських селян, які чинили масовий та збройний опір колективізації, та кілька поколінь українців, які, незважаючи на всі заборони, зуміли передати рідні традиції у спадок.
З уст нашого президента пролунала теза про те, що Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років – це найбільший злочин двадцятого століття. Ну, я взагалі хотів би розширити дану думку і сказати, що це, мабуть, взагалі один із найбільших злочинів взагалі в історії людської цивілізації.
Викорінити все в нашій пам'яті радянській владі не вдалося. Щось спотворили, частину змусили забути, та всього не перекреслили.
Для мене сьогоднішній день дуже тривожний, бо він дуже перекликається з сьогоднішнім днем. Ну, так сталося в історії.
Що та держава не хотіла нам добра. Вона хотіла нас просто знищити. А знищити отаким шляхом, убить голодом. І зайняти наші території, що ми сьогодні маємо? Донецька і Луганська область. Це ж переважно росіяни, які зайняли наші села, де були люди голодні і вимерли. Ось так і сталося. І в результаті вся ця трагедія тягнеться по сьогоднішній день.
Під час мітингу реквієму в обласному центрі сумними роздумами про страшні роки голоду ділилися керівники області.
Тема Голодомору в Україні довгий час була забороненою. І тільки зі здобуттям нашої державою незалежності ми дізналися про страшну правду, про ті жахіття, які коїлися в ці роки на території нашої держави, на території нашої області.
Невідомо точно, скільки тоді було замордовано, заморено голодом наших українців. Але я переконаний, що немає такої родини на Україні, яка б тоді не втратила когось.
Багато років ми не знали правди, багато років ті свідки, які знали це і пам'ятали, боялися сказати правду своїм дітям, своїм онукам. Чому? Тому що після голоду тридцять другого — тридцять третього року були репресії тридцять сьомого — тридцять восьмого.
О шістнадцятій відбулась загальнонаціональна хвилина мовчання та акція «Запали свічку пам'яті» в ім'я загиблих.
І про ситуацію на фронтовому Донбасі довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. За даними ООН, з початку режиму перемир'я на Донбасі загинуло більше тисячі осіб. За минулу добу російські найманці п'ятдесят шість разів відкривали вогонь по позиціях українських воїнів. Загинули троє наших хлопців. Бойовики використовують мирне населення як живий щит. На автотрасі Харків-Ростов введено комендантський режим. У Москві покінчив життя самогубством продюсер інформаційного агентства Кісельова, яке вкрай неправдиво показує події на Донбасі. Упродовж теми допомоги фронтовому Донбасу. Благодійний фонд «Оберіг» просить громаду допомогти воїнам двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади, які конче потребують теплих речей, спеціальної техніки тощо. Контактний телефон нуль дев'яносто сім двісті п'ятдесят вісімдесят сім одинадцять. Контактна адреса у Бердичеві, вулиця Європейська, вісімдесят один.
І ще про кілька резонансних подій повідомлень. Президент України Петро Порошенко присвоїв Героям Небесної Сотні звання Герой України. Україна обійшла Росію за індикатором щастя, посівши у рейтингу щасливих країн соте місце. В Росії сто двадцять друге, а найщасливішою країною світу визнана Коста-Ріка. Японія приступила до будівництва підводного міста довжиною п'ятнадцять кілометрів. Житомир отримав з Чехії ще вісім нових сучасних тролейбусів. Жителька Бердичева отримала з міста Слов'янська поштову посилку, в якій були чотири гранати і патрони. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати, які всі попередні ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. З вами була Інна Літовченко. Гарного усім дня, приємних і лише позитивних новин. Бережіть себе. До завтра.